Суперечка між волонтерами та колишніми бійцями в Білій Церкві. Волонтер Ірина Кисельова каже, її побили ті, кому вона допомагала. Жінка зі струсом мозку в лікарні. Кого вона звинувачує і що їй відповідають, знає Наталка Калінка.
Це волонтер з Білої Церкви Ірина Кісельова. Жінка зараз у лікарні. Розповідає, четвертого жовтня її запросили на зустріч представники нещодавно створеної асоціації учасників бойових дій і учасників АТО. Вимагали відзвітувати про зібрані кошти. Вона відмовилася, її побили, каже Ірина.
Діагноз: закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку.
Бригада, якій я допомагаю, в першу чергу, як волонтер, от я отримав по голові від бійця сімдесят другої бригади, що саме цікаве.
Не, это все неправда. Мне кажется, она что-то скрывает. Может, ей и есть что скрывать. Мы этого не узнали. Потому что когда приехали, услышали э, агрессию, мы развернулись и уехали.
В асоціації кажуть, мають багато питань не тільки до Ірини, а й до інших місцевих волонтерів.
Мы, как никто, знаем, что там бывают такие случаи, что в одно место доставляется помощь, в другой, други, другого нет. Мы хотели э, заняться работой с волонтерами, то есть конкретно скоординировать потоки, там, не знаю, там, продуктов, э, обмундирования.
До нее мы встречались здесь по городу, э, ну, наверное, человек пять волонтеров, с которыми общались, разговаривали. Может, кому-то, конечно, не понравилось, что мы приехали, что мы военные и, по крайней мере, узнаем, как идут их дела, работа там все проводится, куда они возят, потому что есть люди, которые под флагом семьдесят второй бригады возят вообще совершенно в другие бригады, в другие города. Там.
Вибачте, чому я не маю звітувати і допомагати тільки виключно сімдесят другій бригаді, а тоді куди вибратися е, той самому зенітно-ракетному полку, а от, в яких було пряме влучення, в яких були постраждалі, були двохсоті. Як мені їм пояснити, чому я відмовлю їм? От, на якій підставі ви можете дати одну, одній дитині їсти, а другій не можете дати їсти?
Я людина якби відкрита, прозора, по кожному своєму факту, що я там купила, кому передала, я можу безпосередньо пояснити кому що і як.
Це Олександр та Дмитро, бійці сімдесят другої бригади. Вони два дні тому повернулися із зони АТО. Розповідають, їхній підрозділ Ірина підтримувала.
Всі моменти, які, допустим, я з Іриною зв'язувався і в неї просив, все доходило. І генератори дизельні, один тепловізор вона передавала, і теплі речі на наш підрозділ передавала.
Ірина вже написала заяву до міліції та військової прокуратури. Далі подаватиме до суду. Наталка Калінка, Андрій Радченко, Перший національний.